Всім привіт, родичі. Значить, зараз я вам покажу машини, які можна купити, ну, одну-дві зарплати в Польщі. Ну, може, десь койде попадеться чуть дороже, я не винуватий. Напоминаю, я работав раніше на заводі L G. У мене зарплата була шість тисяч вісім злотих останній раз, поэтому давайте будемо на неї орієнтуватися. І курс злотого я вам десь тут напишу, щоб ви розуміли, до долара. Буду показувати, що ціну, пробіг, якщо буде, е, мотор який, дизель, бензин, та й все. І буду показувати, що взагалі тут продається. Знаходиться ця площадка город Вроцлав. От дивіться, дали мені реквізити, щоб я вам показав. Ну, то есть, якщо у вас є якийсь вопрос по машині, там, що, як, де, куди, от пишете, дзвоните, приїжджаєте, дивитесь, вас проконсультують з удовольствием. Номер, електронна почта, можете написати на електронну почту. Я не займаюсь подбором, я вам тільки показую. Дивимося. Я не занимаюсь автоподбором, я блогер. Моє діло показати, ваше діло думати, надо вона вам, не надо, приїжджати, куплять, це вже ваші діла. Давайте тепер подивимося, що це у нас таке красиве. Сітроенчик. Citroen C один, дві тисячі восьмий рік. Ціна сім тисяч злотих, один за шість з половиною. Також можна там всякі рати і прочі непонятні слова. Вроде як кожна машина дається, можна взяти її під виплату. От тридцять минут рішення дають вам, не дають. Так що приїжджайте, милости просим. А А А авто називається. Citroen C один. Бензин один нуль. Пробіг тут не пишеться, на других пишеться, так що буду показувати все як є. Ну, інтересує, позвоніть, спросіть пробіг. Варіантик непоганий, то есть сім тисяч, я получав шість, хай якби п'ять отложить, поясок підтягнуть. За півтора місяця можете бути владельцем такої от красивої машинки красної. Ну, це, по-моєму, женський варіант. Можете свою девушку порадувати или жінку, а чого нет, по городу їздить. Дивіться, який прикольненький. Ззаді теж виглядає красиво. Якась коцка маленька, ну нічого страшного немає. Зато буде удобно на ній паркуватися, і вона не дуже длинна. По-моєму, класно. Цей варіант, звісно, трошки подороже, але я не можу його пропустити. Ford Fiesta, дві тисячі чотирнадцятий рік, бензин один двадцять п'ять. вісімдесят два це цей, мощ-, мощність якось там двигателя. Ага, отдають двадцять вісім тисяч і можна он от двохсот п'ятдесяти одної злотої взяти. Також тут пишеться, м, перебіг чи перебіг, техосмотр. тринадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отакий от варіантик. По-моєму, теж для города вообще самий шик. П'ять чоловік сяде спокійно і можна їздити, вообще ні за що не переживати. По-любому там кондиціонери, це навіть не обсуждається. Бачите, тут якась ручка десь трошки тернулась. Ну, так буває. Це на скорость не впливає. Ціна, по-моєму, доволі таки непогана. Не, правда, дивиться, вона дуже красива. Продається отакий от фольцик. Ой, красивий. Volkswagen Up, дві тисячі чотирнадцятий рік, бензиновий двигатель літровий. двадцять чотири була, двадцять три віддають. Там он теж ціла куча на ній наворотів, всяких А С Р, Е С П. Просто ідеальна для города. Вона невеличка, розход тут буде два літри, наверное, на сто кілометрів, ну якщо не газувати на весь газ.
Е, якщо вам не западло, підпишіться, пожалуйста, і поставте лайк. Це мене сильно смотивує, я ще кудись поїду, вам ще наснімаю. А якщо поставите колокольчик, то я просто аж всцюсь, наверное. Мені це так нравится, як ви підписуєтесь, я просто тоді балдею. Ладно, давайте не будемо відступати від теми. Peugeot. Дивіться, які я диски. Ух. Peugeot. Що в нас за Peugeot? Peugeot двісті вісім, двадцять сім тисяч. Отдають за двадцять шість. Бензиновий двигатель один і два. PureTech. Що PureTech таке, я вам не можу сказати, тому що ще в машинах поки не силен, це тільки я починаю це направлення, бо я дивлюсь, що вам нравляться машини. Ну і будете якраз знати, ви сидите зараз вдома, дивитеся, я от по дождю ходю, бачите, яка неблагодарна робота блогера. Тоже невеличка городський варіант. Я не пам'ятаю, чи це ця була машина, чи не ця. По-моєму, не ця була машина. Дивіться, Volkswagen. Зараз я вам ціну покажу, ви попадаєте. Півтори тисячі злотих. А от дають за тисячу злотих. Я взяв велика, щоб ви розуміли, за тисячу двісті. Що ви мені скажете? Бензин один і два. Да, писали, це двигателя не самі надіжні. Ну ви гляньте цю ціну. Я не знаю, тим, хто займається розборкою, чи ще й не забрали її на запчасті, наприклад. По-моєму, шикарний варіант. Ви подивіться просто. Просто гляньте. На тій, що я колись її знімав, там був спереді порог гнилий. Я помню, не гнилий, а ржавий. А тут вже нет. Просто гляньте. двісті п'ятдесят доларів машина. двісті п'ятдесят доларів. Да-да, ви не ослышались. двісті п'ятдесят. Всередині, а ну, дай подивимось, що там всередині. Руль даже не витертий. Да, помінять то на коробки передач. І все, салон не подертий. двісті п'ятдесят доларів. Попрошу вас замітити, двісті п'ятдесят. Не дві тисячі п'ятсот, а двісті п'ятдесят доларів. Все, в мене тут нічого додати. На он коцка, ого, ну за двісті п'ятдесят доларів то взагалі там немає. Одне, що я бачу, техосмотр двадцяте нуль п'яте двадцять п'ятий, то есть треба пройти на техосмотр. Нічого добавить. Дивіться, ще разок, пошли дальше. Следующий варіантик. Ух. Ну це, конечно, вже поярче. Фольцик. тридцять тисяч злотих, двадцять дев'ять віддають. Бензин один і два T S I. Тоже куча на ньому наворотів. Но цей намного достойнее, конечно, ну і ціна не двісті п'ятдесят доларів. Диски ви гляньте, як я. Тут одні диски як чого стоять. Давайте ще пройдемо тут ззаді, подивимося її. Гольфік. Клас. Просто клас. Ну і збоку дивіться. А як вам така одюха за одну зарплату? шість тисяч злотих віддають за п'ять з половиною якраз. шість тисяч получав, п'ятсот проїсти і купити собі машину. третє, дванадцяте, двадцять п'ятий техосмотр, бензин два і чотири, Audi A шість, дві тисячі другий год. Ну, що мені в таких машинах не нравится, що вона дуже длинна. Ні, з одної сторони, це хорошо, якщо десь особливо в селі жить, то взагалі непогано. Там якийсь манюсенький, теж не рижик, щось, я навіть не знаю, якась грязючка.
Пишіть, що ви думаєте. Audi A шість. Отпав значок. Наверно, був погано приклеєний. Та ні, ну і машині таке, як вже двадцять год, з гаком двадцять три года. Трошки якась малюсенька вмятинка. Ну, опять же, на скорость воно не влияє. Отакий от Mercedes следующий, давайте глянемо. Це я ще не дивився, ну, теж, по-моєму, красивий дуже. І не дуже здоровий. Для города теж пішов би. Ви просто гляньте салон. Отак вам зараз притулю. Просто клас. Обходю і знімаємо. Ну, давайте цей ще Passat зараз ззаді покажу, щоб потім не бігати. Такий от теж красивий. Тільки щось дворника немає. А отак цей мерс виглядає збоку. Согласні, що вміють делать машини, а? двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. От дивіться, двадцять п'ять. Бензин Б сто вісімдесят. М. Напоминаю, береться вона під рати, всякі під виплати і прочі штуки. Дзвоните, спрашуєте. Хто пролистав, ще вам раз покажу. Дивіться. От, адрес, номер, щоб ви мене не спрашивали в коментарях, де знаходиться. А оцей пасатик, що я вам тільки що показував. Тоже красива машинка. От сім тисяч злотих отдають за шість з половиною. Газ, двохлітровий мотор F S I. Пожалуйста, перегляд перший, шостий, двадцять п'ятий год. По-моєму, він пару днів назад просрочений. Даже газ, він, бачите, наклеєчка є. І оця зелена, яка дає, по-моєму, їздить по якимось зонам. Якщо я не ошибаюсь, в мене машини то тут немає. А так красиво і недорого. Так, що у нас следующее? Реношка. Рено Лагуна. чотири з половиною тисячі віддають за чотири. Е, Дизель півтора літровий D C I, D C I. Перегляд одинадцяте нуль перше двадцять шостий год. То есть можна ще брати, півгода їздити собі спокійно, а через півгода її продати, ну или пройти техосмотр і їздити дальше. Тоже універсал, длинный, красивий, зеркальця складаються. По-дорогому виглядає, скажіть. І ціна тисяча доларів. Прикольно. По-моєму, вовсе непогано. От, бачите? А тут подивіться, який красавчик. Фольц чотири на чотири, то есть внедорожник. Volkswagen Tiguan, дві тисячі дванадцятий год, дизель двохлітровий. тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, отдають за тридцять сім. Да, це чуть більше, ніж зарплата, но якщо ви про таку давно мечтали, чого і нет. Тоже красиво. Всі вони красиві, конечно. І теж така виглядає дуже-дуже достойно. Резина, гляньте, які ж там ж ці протектор палець влізе. Що в нас тут буде? Подивимося з вами. Конечно, подивимося. Опельочок. Я буду дивитися вместе з вами. дванадцять тисяч віддають його, дизель один і сім, C D T I. Куча наворотів, пожалуйста, якщо буду вам їх всі зачитувати, то я заморюся дуже сильно.
Тоже універсал. Обтікаюча форма, будете газувати на всі деньги. Ну і ціна доволі таки невелика. Ну, ви ж, звісно, напишете, що це не машини, вам треба дорогі машини. Я розумію, що в мене всі мільйонери дивляться, но все ж я вам показую такі, які можна було купити би, а не. Надо дивитися вообще реально на цей мир. чотирнадцять, тринадцять з половиною дають, подивіться, Opel Insignia, дизель двохлітровий C D T I. Куча наворотів опять. Техосмотр дванадцяте нуль другого, двадцять шостий год. Да, трошки капельки мішають, но нічого страшного немає. Достойний варіантик. Ні, ну це, конечно, тут поки місць нічого теж сказати. Клас. Гляньте, колеса мені по пояс, як на газоні. Резина. Тоже палець влізе. Що в нас про нього пишуть, про цей міцик? Mitsubishi Pajero, дві тисячі сьомий год, двадцять шість дев'яносто дев'ять. Отдаю за двадцять шість, три і два дизель. Ого, Діде. Що діде, може, ви мені напишете, таке навіть не чув ніколи, чесно скажу. двадцять восьме десяте, двадцять п'ятий год, техосмотр. Ну, конечно, здорова машина. Таку купите, вас будуть всі уважати, просто гляньте, а. І оптика клас. І противотуманочки. Це чуть подороже варіант. Ну, давайте я вам його теж покажу. Я не можу просто там бігати, вибирати одні дешеві машини. тридцять п'ять тисяч віддають за тридцять три. Бензиновий один і шість G D I. Куча наворотів опять шістнадцяте нуль друге, а нуль третє, двадцять шостий год. Техосмотр. Пробіги, я знаю, ви ще спрашивали, ну бачите, не пишуть, а якщо кожен ходить мені спрашувати, то я заморюся. Ви писали, що їх сматують. Тут, по-моєму, сильно карають за це, так що можете бути на вісімдесят відсотків уверені, що воно не смотане. Хоча, утверждати не можу, дев'ять тисяч. Renault Laguna, дві тисячі восьмий год, двохлітровий дизельочок. Пожалуйста, техосмотр двадцять третє нуль восьме двадцять п'ятий. А? Тут также, по-моєму, є на цій площадці тест-драйв. Утверждать не можу, но дев'яносто дев'ять і дев'ять, що він є, бо я тільки що заходив, тут е, їздили з консультантом, каталися. О, це от щось вже похоже на наш варіант. два і нуль бачу отсюда. Renault Megane, двохлітровий бензин, шість тисяч віддають за п'ять з половиною, опять же. От п'ятдесяти двох злотих в місяць можна платити. Ну, слово «от», ви самі розумієте, може п'ятдесят два, може п'ятсот двадцять, це теж от п'ятдесяти двох. Ну, для города, по-моєму, шикарний варіант. Ну, і щось, цвет, бачите, трошки. Щось, може, з дверки було із крилом. Не знаю, може, вигоріло так, а може, щось міняли. Ну, за таку ціну, я не знаю, взяти собі кататися. Так, що це у нас? Гранд Пікассо? Що то є? Citroen C чотири Picasso, пардон. дев'ять з половиною було, за дев'ять віддають. Бензиновий один і шість i. Дивіться, скільки наворотів. Ставте паузу, перечитуйте. О, тут щось пишуть. Тут делали сервіс. Ну, конечно, лобовуха вообще клас. Можна дивитися в небо на зорі.
Якщо ви працюєте на заводі, от вам шикарний варіант. Тоже з одної зарплати можна взяти. Citroen C чотири, дві тисячі дев'ятий год, дизель один і шість, п'ять тисяч отдають за чотири з половиною, тисяча сто доларів, пожалуйста. двадцять перше одинадцяте двадцять п'ятий перегляд. Кліматизація, кондиціонер. Ну, тут, я думаю, кондиціонер є на кожній машині, поэтому цим тут нікого не удивиш. Достойний варіантик. Приїжджайте, вибирайте, дивіться, машин хватає, я ж кажу, на будь-який кошелёк. Їх стоїть просто туди вона аж до той вивіски, туди, аж до того здання. Тут машинами заставлено. Здоровий автокоміс. Ну, це дорого для мене лично. Хоча вам покажу, сорок вісім віддають за сорок. Дизель півторалітровий, EcoBlue, Ford Focus, дев'ятнадцятий рік. Ого, так це навіть не стара вообще машина. Е, перегляд, яке там, двадцять перше нуль друге двадцять п'ятий, наверное, просрочений перегляд. А може про, та ні, просрочений. Ну, красива машина, ну що, согласитесь, красиво. Да. Ну, можу ще вам таку Kia показать, конечно. десять тисяч просять. Kia Ceed, э, газ один і чотири. чотирнадцяте нуль друге двадцять шостий техосмотр. Там он під виплату вообще недорого. Да, це не нові машини, тут я нічого не можу сказати, но все же, но все же, пожалуйста, Citroенчик, п'ять тисяч злотих, отдають за чотири з половиною, п'ять тисяч сто. один і шість H D I, Citroen C чотири, дві тисячі десятий год. Перегляд дев'ятнадцяте одинадцяте двадцять п'ятий. Класно, що поуказували, коли перегляд. Диски тільки дивіться, які. Доларів на двісті мені тільки диски похожі. Ще можна заработать, купити погані диски, поставити, продати за ту саму цифру і диски ці хороші продати за двісті баксів. Як вам бізнес-планчик? Я вам не можу її не показати. Audi A чотири, дві тисячі другий год, газ двохлітровий. вісім тисяч, то есть дві тисячі доларів віддають за сім з половиною, то есть дешевле. Техосмотр може буде тридцять перше нуль перше двадцять шостий год. Хороша машинка. Любителям Audi, пожалуйста, вот вона жде вас. Так, а що це у нас таке красиве? Ну це вже явно буде не вісім тисяч злотих, Опельок. Opel Zafira Tourer, дві тисячі дванадцятий год, двадцять дві тисячі, віддають за двадцять одну. Двохлітровий дизель C D T I. Перегляд двадцять восьме одинадцяте двадцять п'ятий. Тоже непоганий варіантик. Ну це в кого чуть більше денег, чим у мене. Можете, пожалуйста, їхати брати. А що в нас це таке? Mercedes-Benz C-шка, дві тисячі восьмий год, двадцять три тисячі. Що в нас про нього пишуть? Отдають за двадцять два, дизель C двісті двадцять, C D I. Ой, значок мені цей нравится.
Клас. Універсал длинный, класний. Opel Astra, дві тисячі одинадцятий рік, тринадцять тисяч, дають за дванадцять. Дизель один і сім, C D T I, перегляд восьме четверте, двадцять шостий рік, то есть свіжий перегляд. Ух, значок який. Жеребець, чи хто то, вовк. Класно. Ну, давайте таку подивимося. Аудюшка. сорок тисяч, примерно десять тисяч доларів, отдають за тридцять вісім. Audi A шість, дві тисячі дванадцятий год, двохлітровий дизель T D I. По-моєму, цю теж виставили на, на, виставляють на, этот, на продажу. Зараз підемо глянемо. Якщо виставляють на продажу. Ні, ну дивиться вона, звісно, по-дорогому. То не пошкарябано, то відсвічується, де того не подумайте. Также мене спрашивали такі от фольцики. Volkswagen Touran, дві тисячі восьмий рік, чотирнадцять, віддають за тринадцять. Дизель один дев'ять, T D I. Ну, самі розумієте, я ж кажу, машини не нові, ну да все же достойно вигляд це іномарки, що не кажіть, ну це, звісно, да. Там щось було, якась коцка, я не знаю, що то. Ну, щось десь зацепили якусь, може, якусь білочку. А от такий бумірок. Що ви мені скажете, хейтери? тридцять тисяч. B M W X один, дві тисячі десятий год, отдають за двадцять дев'ять. Перегляд друге, дев'яте, двадцять п'ятий, X-Drive вісімнадцять D. Правда, я ж кажу, я не знаю, чого не пишуть техосмотр, чи цей перебіг. Не хватає колпачка з бумеровським таким затичкою, знаєте. Ну нічого. чотири на чотири, внедорожник. Пожалуйста. Ну давайте ще оце глянемо. Сітроенчик. Це Міні Купер. Дуже красива машина, мені вона дуже нравится. Ну, ціна, звісно, сорок три тисячі, отдають за сорок одну. Дизель Купер D. Дуже гарний. Що вам ще показати? Це, я так розумію, пускозарядне устройство, то воно не продається. Джип Cherokee. Що у нас тут? двадцять дві тисячі пишуть. Дизель два і вісім C R D. Угу. Що у нас четверте, нуль третє, двадцять шостий техосмотр. двадцять одну тисячу злотих його віддають. Толщиноміра у мене немає. Ну, та я думаю, що це не сильно ролі грає. Кому треба побачити, той побачить так. Я знаю, що люди є такі автоподборщики, там чи хто займається машинами, вони просто дивляться фотку, вже видно, де там поведено, де вдарено, де підкрашено. Я ще не на такий уровень не вийшов. Ну, я в процесі. Нісанчик X-Trail, дві тисячі п'ятий рік, бензин двохлітровий, тринадцять тисяч, дають за дванадцять. То есть три тисячі доларів і він ваш. двадцять третє нуль сьоме, двадцять п'ятий перегляд. Так от виглядає. Дивіться, які голубенькі лінзи, ух. Світ, мабуть, у нього потужний. Це вже чуть варіантик подороже. двадцять тисяч просять. Volvo V шістдесят, одинадцятий рік, дизель Drive.
А, вам ще, наверное, було б інтересно, автомат чи не автомат. Ну, я думаю, на надписях побачите. Не буду вже ходити вам переснімати, бо я вже заморився, горло аж собі натер. Шкода. Шкода. Шкода, Rapid, сімнадцятий рік, тридцять два, тридцять одна з половиною, віддають за двадцять дев'ять з половиною, бензин один і нуль T S I. Так от виглядає. Красива машинка. О, оце от наш з вами варіант. По соціальному і буде газувати. Значить, дивіться, Citroen C два, дві тисячі п'ятий рік, бензин один і чотири, п'ять тисяч, віддають за чотири з половиною. тисяча сто доларів машина. одинадцяте нуль третє двадцять шосте техосмотр, світло там он всякі, Isofix. Що таке Isofix, я навіть не знаю. Хочете порадувати свою женщину, пожалуйста, приїжджаєте, купляєте. То есть, як по мені, вовсе недорого. А якщо ви роботяга, у вас є бабки, то ну, чого і нет. Фордик. Значить, що у нас по Фордику? Ford Fiesta, дві тисячі другий год, бензин один і шість, перегляд одинадцяте нуль друге двадцять шосте, три з половиною дають за трьошку. Це сімсот п'ятдесят доларів. сімсот п'ятдесят доларів, родичі, соберіться, сімсот п'ятдесят. Я от дивлюсь і думаю, я чого собі не куплю машину, я не знаю. Ну, во-первых, наверное, мені нема куди її поки ставити. А вдруге, ну куди мені їздити, скажіть. Я вічно то на доставки, то на барахолки, то на прийомки, і воно отак от все по кругу і циклічно, ви були праві, но все же, якісь є тут прориви, змінення. А якщо ви подержите лайком, то їх буде ще більше. сім тисяч, Opel Vectra, дві тисячі шостий рік, бензин один і вісім. Отдають, не бачу за скільки, за шість з половиною, якось так. Куча всяких викрутасів. Ну, за таку ціну, як по мені, клас. Бери тільки катайся. О, оце от наш з вами варіантик. Audi. п'ять тисяч отдають за чотири з половиною, п'ять тисяч сто доларів, дизель один дев'ять T D I, Audi А чотири, дві тисячі другий рік. Хм. Даже закрасили значок, а? Достойний варіантик, ні? Це варіантик буде подороже. Citroen, ну він не поновіє, звісно, шістнадцятий рік. Це чотири Picasso, тридцять чотири, отдаю за тридцять два, то есть вісім тисяч доларів. Бензин один і два, Пуртех. Пуртех. Якийсь Пуртех. Красиво. Нічого добавить. Шкода. Давайте глянемо Шкоду, чого нет. Ми собі можемо з вами це дозволити. Шкода Фабія, чотирнадцятий рік, бензин один і два, тринадцять тисяч, дають за дванадцять. три тисячі доларів. Я вам сразу так переводю. Оце вже, бо в мене брат, кстати, бухгалтер, щоб ви знали. А хто не знає мого брата бухгалтера, тут вона була якась підкрашена трошки. Хто не знає брата бухгалтера, шукайте Михайло Коломоєць в Ютубі. І побачите, що таке, значить, бухгалтер, як він вміє считати хорошо. одинадцять з половиною дають за десять з половиною. Це дві з половиною тисячі доларів. Renault Megane, десятий год, полторушка, дизель. От так. Самоход, тут от сервіс йому провели, я так розумію, бо написано, не на всіх, правда, машинах так написано, но все же.
вісім з половиною, Mazda, п'ятерочка, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизель, отдають за дві тисячі доларів. Пожалуйста, получіть, розпишіться, чи як там кажуть. Ну да, сімейний автомобільчик, місця в ньому, конечно, буде багато, і це хорошо. Honda, дев'ять тисяч злотих віддають за вісім з половиною, два і два дизель, I C D T I, Honda Civic, шостий рік. Перегляд друге десяте двадцять п'ятий. І вот, пожалуйста, тоже получайте, розписуйтесь. Мені передок нравится, прикольний. Буксировочний крюк чогось торчить, не знаю чого, не можу знати. Я думаю, вже у мене заморилися, поэтому давайте це відео поки будемо заканчивать. А я, возможно, сейчас піду вам сниму ще одне відео, бо машин тут действительно сьогодні уйма. Пишіть, що ви думаєте. Мене просили це відео скинути сюди менеджерам. Я з удовольствием відправлю. Кажуть, ми хоч подивимось, що ти там знімаєш, як що ви не розберетесь, бо я не по-польськи веду, віщаю. Ну, ми, каже, хоч подивимося, може, ти, каже, на щось погане кажеш. Ні, ви що, це не реклама, це чисто моя прихоть. Я захотів, приїхав, попросив, поснімався. Да, якщо ви блогер і таке щось знімаєте, лучше спрашуйте, бо можете отримати тумака під сраку такого, що будете потім в шокі. Тобто приходиш, спросив, да-да, ні, ні, в основному всі да-да-да. А чого да-да, бо я, ну, кажу, це вам буде реклама, мені контент, чого нет. З цього я не получаю ні одної копійки, повірте мені на слово. Якби це була реклама, я вам би сказав, що це була реклама. А так нет. От, кстати, евакуатор, на якому вони, наверное, вашу машину мож, можуть забрати. Бо ви мене учите, треба купляти на O L X. На O L X ви знаєте, хто купляє? На цьому будемо заканчувати. Всім пока. Напоминаю, підписочка, лайк. І якщо ви такий жирний лайк поставите, то я підпригну з кроваті і побіжу вам ще щось срочно знімати. Ви мене просили ще вам зняти трактора, скутера. Якщо ви знаєте адрес, напишіть мені, пожалуйста, адрес в коментарях. Я поїду, обов'язково зніму. Я не можу знайти. Я знаю, що десь таке должно бути. Или, може, щось знаєте, інтересне поснімати. Пишіть, я все читаю, всім відповідаю. Давайте вам від мене лайк, а мені від вас.